Історичну частину Lviv оновлять. Для цього розробили концепцію розвитку міста, яка містить більше двох десятків різноманітних проєктів, розрахованих на наступних десять років. Співфінансуватимуть проекти німецькі партнери. Своїм досвідом розробки такої стратегії Lviv поділився з іншими українськими містами. Сьогодні розпочалася міжнародна конференція, присвячена інтегрованому розвитку міста.
Впродовж останніх двох років Львівська міська рада разом з експертами у різних галузях та громадськими організаціями розробила інтегровану концепцію дій для історичної частини Львова. Наше місто стало першим в Україні, яке має таку концепцію і представило її іншим містам на міжнародній конференції.
Коли говорити про історичну частину, то ми робимо все правильно. Так само, як це робиться в Німеччині, в Австрії, Франції. Ми збираємо мудрих людей, ми робимо інвентаризацію проблем, ми робимо чіткий план, як їх вирішувати, і вирішуємо крок за кроком.
Наступним завданням для міста стане успішне втілення концепції в життя. Підземний туристичний маршрут – це один з проєктів, який найімовірніше почнуть реалізовувати за два роки. До цього часу мають завершити розробку усієї проектної документації.
Ідея проста: спустившися під землю в одному місці на краю середмістя, а пройти під землею впродовж півгодини чи плюс-мінус такого часу і вийти зовсім в іншому місці на іншому краю середмістя.
Was realisieren kann. Die Idee ist einfach, dass man von einem Ort ins Grund geht, am Ende von äh, Innenstadt unter der Erde eine halbe Stunde zu laufen und an ganz anderer Stelle rauszukommen.
Такі туристичні маршрути є дуже популярні у наших сусідів-поляків.
Solche touristische Linien.
Також у концепції приділяють чимало уваги розвитку міських площ. Наступного року почнуть працювати з площею Арсенальною.
Weiterführung der Fahrradwege im Altstadtbereich, um auch zur Verkehrsentlastung beizutragen.
Ще один проект – це продовження прокладання велодоріжок, аби зняти транспортне навантаження на центральну частину.
Weiteres Projekt ist die Fortführung des Gebäudesicherungsprogrammes.
Інший проект – програма реставрації будинків в центрі міста. Він передбачає фінансову підтримку мешканців, аби вони могли правильно відновлювати будинки, в яких вони живуть.
Altbauten, die gefährdet sind, können mit finanzieller Unterstützung ähm, oder Eigentümer von Altbauten können unterstützt werden, ihre Gebäude wieder denkmalgerecht.
Це будинки, які мають історичну цінність.
А деякі проекти, передбачені концепцією, вже успішно реалізовують. Це заміна старих вікон на дерев'яні в історичній частині міста. Ольга Дейнека, Назар Піх, Вісник.